У мене таке <laughs> підбадьорення, піднесення, знаєте, Боже, бо справді я розумію, де в якій я кошарі, і в якій я сім'ї, і куди мене Господь привів і вивів. Достатньо того, що я була двадцять років в католицькій практиці. Сьогодні я зрозуміла, що вона нічим не відрізняється від тих всіх решту. Господи, і знаєте, дійсно, думаю, після Надіного, до речі, одне стадо овечок, це тринадцятий урок в школі жнива. І я, розумієте, Господи, а паралельно ми ще проходимо е, любов Отця, е, повтор. І я так настільки, розумієте, ну, ну, от сиділа тут, і, і радості моєї не було меж, але я настільки запуталася в думках, е, тому що я вже не розуміла, ну, знаєте, як це, от откровення полилися, якби, а, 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 вони, а воно ще не, нема такого е, от пізнання до кінця. Ми ж постійно тут, ми ж постійно разом пізнаємо Господа, постійно зростаємо. І думаю, Боже, ну що ж мені говорити, я зовсім іншу проповідь готувала, але порозмовляла зі своєю сестричкою улюбленою, і вона мені каже, ну, ми зійшлися на одній такій моїй, моєму свідченні ще старому, яке я до кінця не розкрила, бо не пізнала Христа до кінця. Я пам'ятаю ще, як брат Михайло розказував, як він, як він на колінах із Христа до нього Ісус сходив. І я теж, а в мене по-іншому було. І от хочу поділитися тим свідченням, яке мене Господь знову ввів, і я його пережила по-новому, розумієте? Коли я шукала Господа, будучи там, мені теж не входило це, це вся їжа, бо я відчувала, що це не те. Я все-таки, розумієте, розум працював і, і не знаю, зрозуміла, що я була все-таки та загублена овечка. Це я зрозуміла тільки в п'ятницю, в неділю, коли після цього навчання. А до того я, знаєте, як все, на, на, на нюх, на смак пробувала, і, і ГМО багато наїлася. І, ну, звичайно, треба це все, ну, куди? Блювотина вже, блювотина вже стояла тут, що мене вже нудило цілий рік, я ж розказувала. І, Господи, я постійно до того откровення верталася, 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 що я в Христі розп'ятому. Бо апостол Павло, я дуже люблю апостола Павла, він апостол народів. І, розумієте, він завжди пам'ятає, як говорив, чи то я в тілі був, чи без тіла.
е, був на третьому небі. Але до того він говорив, що я не, нічого не хочу знати, крім Христа розп'ятого. І він пережив цю зустріч. І чи то в тілі, чи без тіла він був на третьому небі, а я, чи то в тілі, чи без тіла в видінні опинилася на Голгофському хресті. Я завжди молилася як розбійник. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. А тут не по плану, я на Голгофському хресті. Це таке видіння було, це реальність, це, це я розказую перед Господом і перед вами. І, і стан був такий, що я вишу і не чую свого тіла, хоча я знаю, що я в тілі. Я розумію, що я абсолютно нерухома. Це такий страх, що ти розумієш, що тобі зараз прийде кінець. І куди ти попадеш? Тобі зараз прийде кінець. Я не рухаюся, я на хресті нерухома, тільки думки от страху, повної безвиході. І тут я відчуваю дотик спину, і моя голова от просто так лице в лице повертається назад. І я дивлюся в очі Христу, я розумію, що це Ісус. І я вже своїм розумом розумію, що я не, не в тілі, це не моє тіло. Я дивлюся йому в очі і відчуваю, що Він просто поглинає мене в себе. І каже мені: «Отче наш». І я сідаю так от в видінні і говорю: «Отче наш», але мій чоловік не навернутий ще, без розуміння мене просто рухає, і з того видіння я виходжу і сижу. І чуть не плачу, розумієте? В мене біль така, що мене витягнуло, я мала ну, далі ніби бачити це видіння, а, а мене повернули з того видіння. І тут в мене такий просто мир, ну, я не знала, що це мир, спокій на серці, просто от я розумію, що я в той момент, це я вже не тоді, я тоді не розуміла нічого. Коли я прийшла на християнські зустрічі, і ми почали проходити оцю повноту навчання за навчанням, коли я зрозуміла навчання дух, душа і тіло, коли я в це все настільки глибоко стала учнем Христа, розумієте, я тоді тільки зрозуміла оцю повноту. Але все одно я мала, не мала цього до кінця, того розуміння, хто я. От це загублена оця ідентичність, розумієте, коли я відпала отам в раю від цієї галузки, я заблудилася. І я розуміла, що Господь хоче мене повернути назад. Оце я була в тому, в той момент прищеплена.
прищеплена до Христа, як оця гілка, котра втратила свою ідентичність, і я знайшла в ньому ідентичність свою. І я почала пізнавати тут на християнських. А ще до того, в мене ж було е, цілий рік, я вже ж слово читала, але я не розуміла його до кінця. Вийди з-поміж них і нечистого не торкайся. Хто це мені? Дух Святий, який мене туди на Голгофу привів, який мене з'єднав з Ісусом. І Він мені дав почути цей голос. Я, я в неділю, от коли ми це проходили, одне стадо овечок, я зрозуміла, що я чула голос мого пастиря. Тому що коли я прийшла на християнські зустрічі, вже тут були мої діти, я перші слова, які почула від сестрички, вийди з-поміж них і нечистого не торкайся. І я на сто вісімдесят градусів розвернулася і прийшла сюди. Хто мене привів в це стадо, в цю сім'ю Божу. Я почала розуміти слово вже глибоко і не так, як я уривками ловила його, ковтала, знаєте. Я почала ем, далі навчатися з братами і сестрами. Я почала далі входити в ту глибину, ширину, довжину любові Отця. Але я відчувала всередині все одно тиск, оце нерозуміння до кінця, поки ми не прийшли в ту глибину і поки ми не спустилися в Шеол. І коли я виходила тут, і ви вже чули моє це свідчення, що я в тому Шеолі зрозуміла, що немає чистилища, тому що мене завжди лякало оце там, що, що я десь маю чиститись, розумієте? А я розуміла, що я словом його вже чиста, розумієте, але я не мала цієї повноти, я не розуміла, що ця чаша, це чаша блудниці, це блювотина оця, якою мене годували, це диявольська чаша була, з якої я приймала, яка називалася причастя і Євхаристія. Я війшла в спільність з Христом і померла на хресті. Я зрозуміла, що я вмерла з Христом і вже не я живу, а Христос живе в мені. Ой, Господи, і це Галатів два, дев'ятнадцять, двадцять. Я розп'ята з Христом і живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, то живу вірою Божого Сина, що мене полюбив і віддав за мене самого себе. Алілуя!
Господи, що більшого можна отримати від мого Господа? Я занурююся в ту глибину, ширину, довжину і висоту. Це так, як такий простір безмежний. І черпаю цю любов Отця, адже і без любові Отця я не можу дарувати її людям, я не можу нести в світ. А це ж основна місія дітей Божих – явити Христа, явити цей плід. Господи, дякую Тобі, я за, за, прищепилася до цієї галузки, і я з неї не злізу. Я просто, просто вкорінена в любові Отця. І разом зі всіма святими, разом з вами, брати і сестри мої улюблені, пізнаю цю глибину, ширину і зростаю. Я хочу сказати одне, що, що я ще зрозуміла. Ще в старому Второзаконні двадцять вісім ставиться прокляття і благословення. І каже нам Господь, вибери життя. Ви розумієте, людина, яка втрачає ідентичність, вона не може вибирати. Вона ходить і дійсно пробує все, от пробує, пробує, і воно їй не смакує, тому що це не є Боже, Божа їжа, це не є те, що Господь чим нас хоче нагодувати і дати нам для духовного зросту ту повноту. І я вибрала життя, розумієте, і не я вибрала, Бог мене вибрав. Він мене, він мене просто е, ну, знайшов. Так, він мене знайшов. І я дякую Господу, я дякую за те, що Він так любить мене. Я пізнала ту любов е, Отця. І що я буду робити далі? Любити вас і любити тих заблуканих овечок, які так потребують, але які чують, які шукають. Бо ми знаємо, бо ми там були і ми знайшли. Тому благословляю всіх відкрито пізнавати, свідчити, не боятися. Бо я, чому я боялася? Бо я мала отой страх ще з тої природи, розумієте, от ще не до кінця занурилася. Я не була ще в Воскреслому Христі, а тільки як я могла попасти в Воскреслого Христа, не, спів, не так. Хтось шукає любов десь, а, а я була хрещена в любов отам, на Голгофському хресті. Дякую, Господь.
Амінь. Амінь.